Привіт усім! Сьогодні шосте вересня уже. Я вирішила зняти свій а, звіт по проекту HAED. Я вишиваю ангела ірисів по картині Наді Стрілкіної. Нагадаю тим, хто не бачив чи не дивився мої минулі звіти, але кому цікаво. Ось у такому стані була роботка минулого разу. От, а ось що мені вдалося вишити вже зараз я вам покажу, зніму папірчик. От такий кусочок. Як можете бачити, це в основному квіточки зараз ідуть. От я так трошки приближу, щоб ви подивилися. Ось такі вимальовуються квіточки. А іриси. Ось так вони виглядають. Така мішанина кольорів ви собі не уявляєте. На схемці, от я вже думала душею доверху, бачите, але вирішила вже не чекати. І а, Таня Косова вже виклала свій звіт по Хаєду. І я думаю, викладу так в робочому такому <laughs> моменті, щоб от ви подивилися. Ой, ті квіточки вишивати так, як і минулий раз я казала, дуже, ну як, не тяжко, але така мішанина повільно. Тому що я вже подивилась на наступний листочок. Це зараз я вишиваю от на схемці другий листочок, другий ряд, другий листок. Всього буде в цьому другому ряді шість листків. От до кінця якось там от воно пройде. Вот. А зараз це другий листочок. Ну, ще лишилось трішки. От, ще лишилось ще один стовпчик і декілька, декілька отут от сім, п'ять, шість, сім клітиночок. От, і це вже буде весь другий листочок. Я подивилась вже на третій листок. На третьому листку, слава Богу, я трошки відпочину, тому що там вже почнеться оце третій лист, а, це четвертий, а третій, третій листочок, зараз секунду. Це оцей, що я закривала. От, третій листочок вже почнеться трошки легший, тому що закінчиться ось тут, от бачите, з цього боку квіточки, і почнеться платячко. Плаття — це такі будуть кольорові е, плямки. Е, це вже мені буде трошки легше, я відпочину, тому що, ну, вишивати там одиночки будуть, але це вже не глобально, як то кажуть. Тобто третій, четвертий листочок буде легше. Далі почнеться знову та мішанина отих квіточок. Іноді буває так, що в рядочку, ось, ну, от на схемці, якби вам показати, В одному рядочку, ну, це не обов'язково тут, я просто кажу, от десять клітинок, з них вісім різних ниточок, вісім. Така мішанина кольорів. Ну, але якщо отак от відійти трошки от подалі, погодьтеся, воно ну, непогано дивиться. А от приблизити, зараз я ще раз трошки вам приближу, ось бачите, вроді би, ну, там і незамітно, але от можете бачити, скільки ось тут от припарковано вже тих ниточок. От. Дуже багато. Це все різні ниточки, різні кольори. І отакий кусочок, непоганий, як на мене, досить кусочок вже вишитий. І ось так от виглядають ті квіточки. Розмітку ось тут я витру, намочу зараз мочалочку і так от пройдуся, і вона зникне. Не хочу лишати, бо ж самі розумієте, дуже довго вишивати. Ну, отак от воно виглядає. Ось такий наш HAED. От, так от воно буде. Схемку просто на магнітики. І вирішила, ну що ще розкажу коротенько в цьому звіті, що я буду, раніше я на схемі переходила з одного листка, щоб закінчити десяток, брала другий і дошивала тих три клітинки, знаєте, ну це дуже незручно. Так само тут я закінчувала ось, ось ці закреслені, потім ті сіренькі йдуть, я переходила на третій ряд, вишукувала той листочок і закінчувала десяток. Я вже більше так не буду робити. Я просто, от видно, отут от добре, п'ять тих е, рядочків, я їх п'ять вишила і пішла далі, далі, і так само тут сім вишила, отих три, три далі не буду вишукувати на наступному листку, щоб закінчити десяток. Я просто буду вишивати листком. Вишила листочок і відклала його. Того, що оце скакання туди-сюди, це або відрізати і склеїти схему, або вишивати просто листком і не переходити туди-сюди. Ну, от поки що так от вміщається все, от мені на рамі, бачите, непогано. Вже потім, як зашию, вже мушу буду підкручувати ту канву, от, щоб переходити на наступні листки. Ну, але поки що цей ряд закінчу, думаю, осінь мене, можливо, навіть і більше. Ну, отак от. Так от виглядає ще раз оці рисики вже, бачите, от в такому вони стані. От такі оті маленькі-маленькі хрестички. двадцять п'ятий каунт канва. Трошки розмітила, трошки розмітка така бліденька стала, треба буде навести трошки. Ну, отак от воно. Ну, квіточки здалеку видно, я думаю, ви погодитесь. Я хотіла, щоб ви написали, як, наприклад, викладати ті звіти часто. Раз в місяць, наприклад, чи, можливо, вже як відшитий там листок, чи два.
Тому що я не знаю, я от по можливості, ну, як буде виходити мені, мабуть, раз в місяць буду намагатись, тому що це такий проєкт все-таки глобальний, не швиденько воно сильно йде. Ну, отак от. Отак от виглядає HAED на цей день, шосте вересня. Далі будемо вишивати, будемо бачити, що буде далі. Усім дякую за перегляд, всім міцного здоров'я, успіхів, творчих, натхнення і всього-всього вам найкращого. До зустрічі! Пока!